Колосян, 4 розділ. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що й для вас є на небі Господь. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову, що за неї я й зв'язаний, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені, поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Що зо мною, то все вам розповість тихих, улюблений брат і вірний служитель, і співробітник у Господі. Я саме на те його вислав до вас, щоб довідалися ви про нас, і щоб ваші серця він потішив. І з Онисимом вірним та улюбленим братом, який споміж вас, вони все вам розповідять, що діється тут. Поздоровлює вас, Аристарх, ув'язнений разом зо мною, і Марко Небіш Варнавин, що про нього ви дістали накази як прийде до вас, то прийміть його. Теж Ісус на прізвище Юст, вони із обрізаних для Божого Царства, єдині вони співробітники, що були мені втіхою. Поздоровлює вас, Епафраз, що з ваших, раб Христа Ісуса, Він завжди обстоює вас у молитвах, щоб ви досконалі були та наповнені всякою Божою волею. І я свідчу за нього, що він має велику горливість про вас та про тих, що знаходяться в Лаодикії та в Гієраполі. Вітає вас, лука, улюблений лікар та Димас. Привітайте братів, що в Лаодикії, німфана і церкву домашню його. І як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоб прочитаний він був також у церкві Лаодикійській, а того, що написаний з Лаодикії, прочитайте і ви. Та скажіть Архіпові, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою Павловою, пам'ятайте про пута мої. Благодать Божа, нехай буде з вами. Амінь.